Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні у нас літо за вікном, а ми на арені з купою зомбаків. І ми будемо сьогодні проти них тут усіх битися, як це не дивно звучить.
Ми що, кавунами кидатися будемо?
Власне, правильно, але не будемо кидатися, ми будемо купляти лінганмелонів як помічників собі, зрозуміло?
От такої.
У нас тут будуть е, лінганмелон звичайний.
Ми що, самі багато і кавунами можемо кидатися? Я ще ні разу їх не їла.
<laughs> Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Ну а що такого?
Угу.
Поїж ще, літо тільки почалося, тільки перший місяць пройшов.
А нічого розкидуватися їми.
Ще два місяці літа, уявляєш? Два місяці літа і все, потім вже осінь буде.
Або лише два місяці.
Ну так, я ж кажу. Отже, в нас сьогодні буде тут звичайний лін ганг мелон, Лінган Спайдер, Лінган Танк і Лінган Мутант. Цілих чотири е, таких помічники за один долар, за десять, за сто і цілу тисячу доларів.
Оце такої.
Ти готова проти них битися, а?
А, давай спочатку ти будеш битися, а я отут постою.
Точніше, разом з ними битися. Давай, там на тебе вже зомбаки накинулися, виходь, чуєш? Алло.
А що такого?
Давай, йди допомагай мені, треба...
В мене не виходить спочатку гроші вибивати.
Ну береш отак одного зомбака і лупцюєш його, і все, і проблем жодних не маєш. Вибиваєш першу гнилу плоть, купляєш лінган мелона і вперед.
Але не виходить.
Це, це просто найпростіша стратегія, як можна тут вижити. Ай, трішечки, о, все, бачиш?
Вони постійно мене косити хочуть.
Ну і що, мене теж, але я вже завалив одного зомбака, купив е, вже лінган мелона і вже біжу до тебе з підмогою.
О... Ох, та ти просто супермен якийсь то.
Так, відчиняйте двері. Двері відчиняйте мені. Ось так, чудово. Все, дивись. Памц! Лінган Мелон! Він усіх тепер буде тут знищувати.
Мені, мені краще це збирати, і все.
Збирати? Тобто ти хочеш сказати, що ти косплей на пилосос у цій серії, Міка?
Ну, а що?
<laughs> Серйозно?
Якщо б була в мене така праця просто гроші збирати, і типу це моя зарплата, то я також не проти, я мрію такому.
Нічого собі. Нічого собі. Ну, якщо знайдеш таку роботу, то мені теж кажи. <laughs> я, я теж буду так робити.
<laughs>
Так. Хоча, от зараз я це сказав, а друзі будуть перейматися, що от якщо знайду роботу, то не буду... Ай, відео знімати, нічого собі.
Але тобі ж це подобається.
Ну так.
Чим ти будеш займатися? Ти буде, буде ду- ду- дуже там нудно йому.
Та це все фігня, я буду відео знімати, тому не переймайтеся. <laughs> Я нікуди не дінуся, я буду тут і буду постійно записувати нові відео з усякими новими монстрами і шукати собі нові пригоди.
Ой.
Ось так, я без цього не можу. Це не для мене. Так, мені треба щось купити. Е, по-перше, треба поміняти все на гроші. Ось так, шістдесят вісім у мене є, чудово. А, давайте візьму... Ну, давай, ну меч не дуже хочеться. Візьму оце. Ось це візьму. Все, диви. Я тепер супергерой наполовину. Або, точніше, на одну четверту. <laughs> <laughs> Нормально я спорядився, так?
Ого.
Мені подобається.
Ну, нормально, тільки ноги в тебе голі.
Та нормально, нічого страшного, просто...
Можна так гризанути Бакі! Ням-ням-ням.
Ти, зелена, зомбак, дивіться, в Міку перетворився, мімік.
<laughs> Та ні, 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 я ще нормально.
Іди геть звідси. Геть, геть. <laughs> Ще нормально. Зомбак розмовляє, він намагається довести, що він не зомбак, він нормальний. Друзі, це просто капець.
Це типу, знаєш, як комп'ютер питає в тебе, чи ти робот? <laughs> А потім ти ще не можеш пройти тест, і ти реально робот, дяка.
Ага, ага, це, це теж фігня якась. Ну, дякувати Богу, що в мене такого немає. <laughs> До речі, ну, в мене такого немає.
Що-що?
До речі, у мене в браузері є така штука, яка автоматично всі ці тести проходить, і не треба їх проходити. Хе-хе-хе.
А, а у мене слів немає. <chuckles>
Що? Ти що, тільки про це почула, чи що?
Й- Так, я про це не знала навіть.
Ну ти даєш, як ти про це не знала? Це ж така вже доісторична тема.
Якщо чесно, трішечки мені цікаво самій це проходити, але все ж таки так.
Так. Оп!
Не завжди виходить.
Іди геть! На курці зомбак, хапай його! О, все. Тільки курка тепер бігає і все.
Я не зрозуміла, кого хапати, або зомбака, або курку.
Так. Зомбака, це я казав Лінганмелону у цьому. О, в тебе вже меч, який голову вибиває, нічого собі.
А, так.
А я почав з обладунків у цей раз, щоб мене не так сильно лупцювали усі ці зомбаки. Ай! Бо це дуже-дуже боляче, якщо чесно.
Ну, ти обрав е, отримувати урон, а я буду е, наносити. О.
Ну, правильно, молодець, давай, нанось. Я буду слідкувати зараз з безпечної дистанції, так скажемо. Ну, точніше, не те, щоб з безпечної дистанції, але просто буду у безпеці. Так, е, я хотів би купити е, наступного Лінганмелона. Це в нас буде Лінган Спайдер. Ми зараз подивимося на нього, як він там буде все це діло робити. І між ділом хочу сказати, що в мене вже повний комплект обладунків. Мені тепер майже байдуже на зомбаків. Лінган Спайдер, виходь! Ось він, диви! Ху, ого! Ого! Як він, як він швидко бігає! Ти бачиш це? Подивись на нього!
Угу.
Опа!
Слухай, а тобі нормально тут з павуком?
Мені, ну, у нього тільки лапи, він не трі... Ну, схожий, але не дуже схожий. Оп, перегнав.
Це реально Бакі чи ні, друзі, потрібно перевірити, може це зомбак, котрий не боїться павуків.
<laughs> Ні. Зомбак не, не зможе купити такі обладунки.
Давай я тебе розріжу та подивлюсь.
Не треба мене розрізати. А, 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 ти що робиш? Відчепись! Та відчепись!
Це Бакі або зомбак.
Ні! <laughs> Відчепись на два серця!
Це зомбак, він не боїться павуків.
Відстань! Міка, відчепись, кажу тобі! Відчепись від мене!
В сенсі ти не боїшся павуків?
Боюся павуків!
Сьогодні ще небо впаде, я не розумію.
Тарантулів боюся, тарантулів боюся, павука вовка боюся. Е, хто там ще?
Що за павук вовк?
Ти що не знаєш? Це такий велетенський такий павук. Він дуже швидкий і стрибає на людей навіть. Ось так. Павук вовк називається. Можеш е, написати в гуглі і почитати за нього. Е, так.
А павука Бакі ще нема?
Ні, павука Бакі ще нема.
Ну, добре. Скажеш, коли з'явиться.
Так, це сюди. Сказати, коли з'явиться? Та щось мені не дуже хочеться, якщо чесно. Тому що я не знаю, що ти будеш робити тоді. Так, е, тут у мене все є, мені потрібен меч. Давайте я візьму собі меч. Ось так, чудово. А, ще, ще дещо. А в мене рівня немає. Тоді неважливо. Хотів зачаклувати свої обладунки на захист, щоб отримувати ще менше урону від Міки.
О, бакі, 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 бакі!
Що?
Е, чому так багато зомбаків?
Та нормально, начебто тут диви, усі справляються, і я тут всіх хлопцюю.
Так, я піду танк візьму.
Танка візьмеш? Ну давай, Лінган танк, сподіваюсь, він нам допоможе. Тому що ситуація в нас, ну така собі, не дуже приємна, якщо чесно. Сюди, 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 ось так, ось так, ось так, усіх знищуємо. Знищуємо усіх зомбачків. Давай ще, ще, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ого! Ого! Так, я тікаю. До побачення, до побачення, тупі зомбаки, скільки їх тут! Міка, де танк? Швидше його сюди тягни.
Е, зараз не все так швидко.
Так, ух, я зачинив, встигнув зачинити двері. Так, сюди, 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 все міняємо терміново. Терміново, друзі, все міняємо, отак робимо, бам.
О!
Що ти там кричиш?
Я встигла?
О, я чую! Я чую, там вибухає. Ого! Так, мені потрібно взяти собі на захист чотири книжки. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, нічого собі, що там відбувається? Так, а, зачаклуватися. Зачаклуватися. Зачакловується воно? Так, зачакловується чудово. Сюди. І... О, <gasps> в тебе є два рівні, чуєш? Два рівні мені потрібні. І все.
Є.
На, зачаклуй, зачаклуй мені, будь ласочка.
Давай.
На захист, бо в мене проблеми. <laughs> Не вистачило два рівні. Я в шоці. Я думав, що вистачить, але там трішечки не вистачає. Давай, скидай. Дякую, дякую, дякую.
До речі, там чотири було.
Ну так, але у мене було два. Ходімо! Я поста... Ого! Ого! Танк нормально тут з усіма. Так, ще один танк ставимо. Ще один танк і ось сюди ще один танк. У нас тепер чотири лінгантанка тут. Капець, вони стріляють кавунами оцими. Нічого собі. Міка, ти де? Ти тут бігаєш?
Іду, іду.
Так, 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 так. Здається, зомбаків ще більше стає. Зараз буде просто, я не знаю, м'ясорубка якась. Я тут бігаю, збираю гнилу плоть, може ще знадобиться. Можна буде щось купити. Хоча я не знаю, треба щось купляти чи ні. А, ну нам на Лінган-мутанта треба ще назбирати грошей. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди.
Ну, його не обов'язково брати, я гадаю.
Ого. А чо не обов'язково? Він дуже сильний, він нам потрібен. сто відсотків ми його купимо.
Він кріповий.
Та нормальний він. А що, Лінган Спайдер не кріповий, ти хочеш сказати?
Ну, це, типу, спайдер, а він, а інший кріповий.
Типу, його можна, а цього не можна? Ні. Ні, ми будемо брати і у цього Лінган-мутанта ще теж. Так, сюди у мене вже...
Це не обов'язково, я нагадую.
<laughs> Міка дуже сильно боїться лінган-мутанта, я все зрозумів.
Нічого не боюся я.
Боїшся!
М-м.
Це вже всі підписники помітили, що ти боїшся. Так, треба відчинити двері.
Що, реально?
Ну так, реально. Сюди. Тепер треба все терміново поміняти. Ось так робимо.
Ой, я навіть швидше в цих обладунках стала.
Ось так. Ну, звичайно, ти думаєш, як я від тебе тікав тоді, коли ти мене намагалася побити, бо думала, що я зомбак, а?
Ну, в мене виходило.
Ну, не завжди. <laughs> Так, сюди отак робимо. Робимо отак. Сюди. І от сюди. Я купив цілих два лінган-мутанта. Готуйся.
О, до речі, а ми хіба не можемо тільки по одному ставити?
Зараз будемо їх ставити. Бемц! Оп. Ну, сьогодні можна і більше купити. Це ж кавуни, вони постійно у купі валяються. Ти подивись! Лінган-мутанти почнуть знищувати армію зомбаків!
Та це капець, тут їх стільки.
Я просто в шоці. Так. Постійні постріли від танків, змахи оце цими велетенськими лапами. Йо!
Диви, навіть курка забилася у куток.
Ого! Так, почекайте, здається, зомбаки прориваються, нічого собі. Міка, бийся!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бийся, бийся, бийся з ними. До речі, у цих обладунках зомбаки не відштовхують мене, коли кусають. Це дуже-дуже кр... супер. Так, сюди, сюди, сюди. Це реально дуже допомагає. Нічого собі, ви бачите, скільки тут зомбі, Міка, та де? У мене величезні проблеми. Просто супер.
Я зайнята.
Супер проблеми. Швидше йди сюди, потрібна допомога. Оп, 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 ні, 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 ні. Так, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба відбиватися від усіх.
Та треба.
Знищувати. Всіх до останнього зомбаків. Нічого собі тут просто ми вже в оточенні. Ми реально в оточенні. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Де я? Я у якомусь куті. Ух. Вільне поле, вільна ділянка від зомбаків. Супер, так. Давайте, підходьте. Зараз я буду з вами розбиратися. Один за одним. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, нічого собі, дивіться, лінган-мутанти йдуть позаду і луплять, луплять зомбаків. Міка, ти все прогавила! Всі закінчилися вже.
Я, до речі, тут стояла, тобі допомагала. Ти що, не бачив, що це я роблю?
А, ти була тут? Ні, я нічого не бачив. Тут таке було.
Угу.
Я реально нічого не бачив. А чого вони туди позаходили? Диви, просто в стіну заліз один.
Нарешті це закінчилось.
А де другий? Я не бачу. А, вони вдвох тут, нічого собі. Ого, вони так стоять і не рухаються.
Давай збирати тут і зматуватися звідси.
<laughs> Реально можна тут збирати купу всього, ну і просто втекти. Друзі, ось така серія вийшла на арені з купою кавунів і зомбаками. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Оп, диви, тебе ледь не з'їв оцей лінган мелон позаду, чуєш? <laughs> Він підійшов позаду і зубами клацнув.
Не зможе.
Диви, у мене є гнила плоть.
Я як е, зуб з коронкою.
Зуб з коронкою?
Угу.
Нічого собі, нормально. Отже, що, це кінець цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також купа оцих лінган-мелонів. Сподіваюсь, е, ми більше з ними не зустрінемося і не зустрінемося з зомбаками, тому що це дуже-дуже кріпово. Е, хочеться якихось е, добрих істот, правильно?
Добре.
Ну так, щоб вони не нападали на тебе, просто якісь прикольні речі робили, та й усе. Якщо теж хочете такого, пишіть в коментарях.
Реально, плюсик.
<laughs> Все, всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!
На все добре, котики.